Привіт, друзі! Українська акторка Ольга Сумська розповіла, після чого помирилася зі старшою сестрою Наталією та зізналась, про що шкодує. Рідні люди тривалий час не спілкувалися, однак нарешті зробили крок назустріч одна одній. Як розповіла Сумська на проєкті «Смачно та душевно з Разміком», наразі їхні взаємини стають кращими. Сталося це після віщого сну акторки. Ользі В'ячеславівні наснилося, що священник їх із сестрою благословив. Незабаром після цього вони почали спілкуватися в реальному житті. Ольга Сумська не стала розкривати, хто саме зробив перший крок, адже для неї головне, що вони спілкуються нарешті. Натомість акторка розкрила, про що шкодує. Знаменитості прикро, що вони з Наталією не втілили в реальність вокальний проект «Сестри Сумські» та не зіграли разом у театрі. Утім, артистка переконана, що це все ще може статися. Хто зробив перший крок, яка різниця? Головне, що ми знову разом. Ми не можемо бути нарізно і якось далеко одна від одної. Єдине, про що я жалкую, що ми не втілили разом проект вокальний і ще декілька театральних проектів. А все ще можливо. Я відкрита. Я бажаю. Я буду дуже щаслива, якщо це станеться, зізналась артистка. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.